Привіт, дружні, з вами Денис Дружній. Так як обіцяв, зараз знімаємо на морозиво, яке ще ми мали їсти по ходу. Коли ті шашлики останній раз виходили? Коротше, коли виходили шашлики, тоді мали вийти. Останній раз, коли шашлики виходили, тоді ми мали з'їсти морозиво з оцим. Тому знімаємо ми сьогодні це. Це, напевно, може і десятого виходили ті шашлики. По ходу, не знаю. Поїхали до заставки, не знаю, буде час, зачитаю коментар, не буду, до побачення. Поїхали! Денис Дружній реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде їсти він морозиво поєднувати з Monik ДЮШЕС концентрат напою домашній лимонад. ДЮШЕС, шес, шес. Поїхали їсти. Так, роблю саморекламу свого ж контенту. Зараз. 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 Зараз я вам все скажу. Ще раз розказую рекламу. Не пропустіть мій преміум контент, який вийде сьогодні. Так, все. Ось, зараз ми це будемо додавати. Так. Пішли. Ой, не пропустіть, коротше, контент з Болгарії. Сьогодні він вийде. Як денний контент-влог, що непоганий, бо там були дівчата танцювальні, так і нічний, який там теж були танцювальні дівчата. І були всякі атракціони у нічному. Ну, нічний мені, ну мені й денний трохи сподобався через танцювальних дівчат. І цей, але мені сподобався і нічна Болгарія. Я все-таки мені більше сподобався нічна Болгарія. Тому, коротше, дивіться той і той. Це саме круте. А зараз подивіться на оцю шедевря... шедевратину. Ось так. Все, поїхали. Цікаво, ми це їли на відео, не їли, здається, не їли. А може я це ще й знімав? Щось подібне. Ну, коротше. Бо я знаю, що ми вже поєднували цей дюшес. Може знімав, може. Чи я перед цим не подивився? Побіг знімати. Коротше, поїхали. Мені здається, що я придурок. Мені здається, що я знімав. Блін, а вдруг я знімав? Щось уже таке. Блін, походу ми це знімали. Я ж так зразу нагадав. Йолки-палки. Блін, як це перевірити? Давайте я подивлюся на маминому телефоні, чи я це реально знімав. Якщо що, ми з'їмо ведмедика, чи що? Бо ще раз не будемо ми це їсти. Що я за дурний? Мені здається, я це знімав. Зразу приступив, я це розумію, що щось вже поливав. Я типа, якби випав з, з реальності. Ну зараз подивлюся. Фух, дружні, я перевірив. Все-таки ми поливали, то був торт тоді, тридцятого той во, липня. Е, що то то було? Торт маминий з малиною. Ті, хто перегляв, прогорне контент, знайде його. Там ми поливали дюшес. Тепер я вже нагадав, так. Давайте.
Ой, смачно. М-м, оціночка. Ммм, як холодно. Поки що просто вісім. По-перше, дюшес дофіга солодкий. По-друге, морозиво дофіга холодне. Хм. Дофіга та й дофіга. Я так собі думаю, якщо я навіть би кожен день по одному з цього відео знімав, це біндрець, якби весь цей контент пере... переглянути. Це рахуйте, якщо я до тридцятого року, тако прям до тридцятого, нехай буде до тридцять першого. Ну, поки що рахуємо до тридцять першого, ясно, що там далі буду знімати. Якщо я буду до тридцятого, тридцять першого знімати далі ці контенти, ви розумієте, скільки обсягом кількості відосів? Та я Бруно пере... <laughs> Ні, Бруно не пережену, у нього найбільше. Якщо він грузить дофіга, то в нього буде мільйон відео. Блін, з тим Бруном щось треба рішати, не знаю. Коротше, нас хвилює на Деніс Френдлі наразі. Значить так. М-м. Так, що я можу сказати? Ще й дурень. Дофіга Бруно згрузив. Якщо ми будемо, якщо ми не пропустимо жодного дня, і я не зах... не психану і мільйон відео не почну грузити, і буде хоч виходити стабільно, так як зараз, то все одно кругло чисто дофіга виходить, по чотири, по п'ять відео, плюс шорти, коротше. Я говорю хоч про, про великі відоси, без шортів, але все одно це дофіга. Навіть без шорт, ну якщо ви не дивитесь розділ шорти, тільки ті, хто кому в реки заходить, мої підписники, по суті, та, шорти вони особо не дивляться, тільки великий контент, за що їм, по суті, тут мені не більше актива треба. То будемо говорити по великих відосах, ну їх все одно дофіга будемо. Це буде як від, наприклад, тридцять перший рік прогорнути до тридцятого, потім знайти цей двадцять третій буде, все буде дофіга. Це може бути плюс-мінус, я так думаю, та так і до ста тисяч може і дойти цього контенту, бо його дофіга виходить. Дійсно, десь тридцятий тридцять перший рік це буде вже дійсно на каналі сто тисяч відео, або десь дев'яносто вісімдесят тисяч. То, самі розумієте, дуже дофіга виходить. Ну, я просто люблю знімати. Думаю, по кількості відео замітно. Ха. Я знаєте, що думаю, що за пару років, якщо мій канал дійсно так виросте, набере тридцять тисяч, а якщо пом-, якщо повезе п'ятдесят тисяч, сто тисяч, то про нього реально будуть багато хто говорити. Якщо я наберу сто тисяч. Бо як ти сто тисяч, ти вже публічна особа, тебе вже більше дуже багато мають знати. Тим більше в тебе там вже присутня галочка, якщо присутня, ти кнопку, тебе вже багатьох знають. І знаєш, що будете говорити? У нього на каналі, блін, п'ятдесят, ну чекайте, п'ятдесят тисяч, чи... Та ні, не буде. Ну десь буде, може, дев'яносто тисяч відео і сто тисяч підписників. Думаю, дев'яносто тисяч відео і, і у нього кількість відео доганяють кількість підписників. Це буде капець. До речі, у нас зараз так, десять тисяч майже різниця буде. А, ні, нема, бо то, що в мене не двадцять тисяч. А майже відоси доходять до десять тисяч. Це ще не рахуючи контент з вісімнадцятого року. Звісно, з вісімнадцятого по двадцять перший, по двадцять другий би там закрив. Коротше, я бешений. Бешений відеоблогер. Так.
Я вже записав сьогодні шорт, але поговоримо трошечки і тут. Містер Біст. Самий відомий блогер на планеті. Скоро обжене індійський канал. Оцей що, T-Series, що Джиммі, Джиммі, ача, ача, Джиммі, Джиммі, ача, ача. Ну, цей, та, індійський, самий популярний, нараховує на за... Самий популярний поки що канал, нараховує двісті з чимось, двісті п'ятдесят чи двісті вісімдесят мільйонів subscribers. І, і в Джиммі цього Біста е, зараз сто п'ятдесят. Коротше, є шанси десь до кінця року, або ще десь двадцять, до кінця двадцять четвертого року, що я думаю, може двадцять четвертий тире. Коротше, на Біста швидше підписуються, ніж на T-Series. Думаю, до двадцять четвертого, або там десь у двадцять четвертому точно T-Series мав би обігнати. Але, коротше, не суть, не про це. Він зняв вчора відос, де змагалися всі країни світу, і хто переможе, отримає там медаль містера Біста, там, яка коштує щось двісті тисяч доларів, дофіга. І перемогла ця, я дивився. Індонезія? Ні, забув. Забув, хто переміг. Я знаю, що Сербія програла. Сербія програла. Коротше, фіналіст був Сербія, точно. Е, я не забув країну, бо якщо якась для мене невідома, непонятна країна, я її не пам'ятаю. І, коротше, не суть. Теж не суть, хто переміг. Суть в тому, що стосується нас, українців. Україна програла ще в першому раунді. Він сказав, що купа країн програло, і показав на малюнку, що Укра... за країна, Україна типу червона, тобто вибила, але є один нюанс. Кусочок відділено, там де наш Крим, він не показав червоним. Значить, він рахує, що Крим російський. От твою мать, сама відома людина, що досить того, того року надала допомогу нам, е, типа біженцям цим, які перебували, тікали з України, купа грошей дав, е, ну, визбирав і дав, допоміг нам, українцям. А зараз показує, що у відео, що Крим це типа не наш. Енергія номер два. Угу. Ні, ну, ні, ну він набагато ліпше за енергію, це енергія, та де, там ноль монтажа. Та й в мене теж, у мене колись було монтажа. Але, але він, він, розумієте, чуть не бог Ютуба, які в нього проекти там, які у нього, ну, ну це капець. І це так, ну, зразу я почитав коментарі, пишуть, та то не він монтує, та він же там наймає, у нього ж там команда, в нього ж там офіс, тип, не офіс, ну, ці, ну, ну, типа як офіс, та, що типа за нього там монтують, і типа так. Ну, все одно, він чи не він, він що, не слідкує за процесом монтування? Що, зробіть мені халявний якийсь, намонтуйте відос, а я тут навіть не буду дивитися, що ви монтуєте. Та що, та він же директор свого каналу, навіть як на нього працюють, він директор, він бачить, що там відбувається у відео. Так що, при чому тут хто монтував, він чи не він, так. І Типа, подумали, що та то він. Та він же директор, ну що слідкує. Чи зараз кажуть, ну, що він там настільки з- з- зайнята людина, що за нього ці роблять відео. Та ні. Він же сам знає, що його головне джерело — це YouTube. І він за головним джерелом найбільше має слідкувати, що в нього не знайдеться вільна хвилинка. Та яка вільна година? Ну, коротше, вільний час, аби прослідкувати за контентом, який випускається. Та це дебілізм. Коротше, тут най... школьники не видумують дурниці. І друге, прев'ю. На дру... Перша якась країна стоїть якась людина. Не знаю, за другу людина і Росія. Я подумав, що то може бути Сербія. Бо в Сербія похожа на Росію. Але ні, бо в Сербії значок. А там значка не було. Росія. При тому, що Росія я не видів, що чи вона виступала. От я Україну знайшов, я спеціально перемотував, стоп-кадр робив. М, Вроді нерозборливо. Знаєте чому? Бо тисяча вісімдесят я нажав розширення, а воно, сука, показує нечітко. А там угорі пише тисяча вісімдесят преміум. Тобто, я не знаю, чи це рук містера Біста, чи це руки Ютуба, що він хоче на містера Біста нажитися. Але виходить, щоб саме найкраще відео. М, Тобто ти, допустим, любого популярного блогера дивишся у любій якості найкраще, ти нічого не платиш. А суто, щоб преміум, ну, типу, подивитися Біста, тисяча вісімдесят найкраще, треба заплатити гроші. Певно, Біст уже або наглий, або Ютуб на нього працює, я не знаю. Ну, це таке. Можна десь знайти фейковий канал, який працює. Не знаю. Факт того, що це розчарування. Бо міг би там виділити, що Крим, та це то саме. З тим Кримом. Ну, що є, то є. Добре, давайте. Коротше, оціночка. Тепер вже менше холодне, бо бачите, вже трохи протримав без холодини. Добре, наливаємо ще. Та й такі справи, шановні друзі, обідні. Бо я містера Біста особо так не дивлюся. Але слідкую, знаєте, за його контентом. Десь хочу подивитися. І якраз сьогодні я його подивився. Бо мене якраз найбільше цей відео зацікавив. І облом. Та я ще дивився відос його, то що він по- того року підтримав нас. Але це у нього на, дру... на якомусь іншому його каналі вийшло. Про Україну. Що він надав допомогу, але на основному нерадісна новина. А. Мм.
Ще я прокоментував там відос, хто це залив про містера Біста. М, З Михайла написав свою думку, що, е, що моя думка така, що і містер Біст не хотів загострювати конфлікт з Росією, бо ви знаєте, в Росії ж там був містер Біст русський, е, який перекладає. Та й дотепер команда з Росії його перекладає на російську мову. У нього там дотепер є. Я ж дивлюся, щоб зрозуміти його на якій маю мові. На російській, блін. Вони не зроблять український дубляж ніколи. Бо що, Україна, що? Україна, Росія буде завжди відома. Сука. Задовбало, так. Ну і коротше, йому невигідно, знаєте, роботу, там контракти зр- зривати з е, тими, хто працює на нього і перекладає ролики постійно його на русський, аби на його ж основному каналі дивилася російська аудиторія. У нього ж з- по всьому світу. Але Росія, та, є російський переклад, та. І йому невигідно. І тут він вказав, що Крим, бачите, не, ж- на, не, не наш, на жаль. На жаль, ворогів наших. Хм. Біло синьо-червоних. Жалко, звичайно. Але що зробиш? Зрадник. Тут він підтримав, розумієте? Тут, типа, показують, що він хороший того року з, з іншої сторони, а тут, а блін, а я ж не маю якось конфлікт з ними йти, бо в мене там дофіга співпраця з ними, і це теж немалі гроші. Ну, типа, я заробляю на них, знаєте, і все, я не буду нічого. Крим їх, ну що Крим їх. Я розумію, що наразі Крим все-таки їхній, але ну, міг би показати правильну сторону. Ну, все, закрили тему, бо це відео не про містера Біста, а про Дюше з морозивом. <laughs> Хоча можна вказати, що про містера Біста може перейти залетить, а не не залетить. Ну, кожна думка, знаєте, що б і ні. Але кому моя потрібна думка, скажуть інші, які прийдуть на цей канал по темі містера Біста. Ага. Нам твоя думка не цікава. Добре, що вам все цікаво. М, Значить, оціночка. Ем, дебіл. Оцінка буде. Ну, знаєте, під кінець хотілося дев'ять балів поставити. Вірите мені чи ні? дев'ять балів. Що ж, дружні, скільки в нас там часу лишається? Бо мені ще треба підготуватися. Кліп я вже і так не встигну, ну і зачитати, по суті, вас теж. Давайте тоді ще один кусочок з'їмо. А ну дайте я гляну. Ти не можеш це знати, коли не глянеш. Коротше, коментарів не буде, на жаль, сьогодні. Ну, єдиний раз, коли я вас не зачитав. Вчора, до речі, теж мав би вас уже не зачитати, але зачитав. десять хвилин. Блін, що робимо? Давайте читаємо. Добре, оціночка. Ні, давайте ще раз. Я маленький вже ще кусочок візьму. Наріжу. Дрібний. І ми ще раз остаточно дамо, бо я про містера Біста і пам'ять, моя голова літає про містера Біста, а не про яку оцінку я маю дати на цьому відео. Ось такий маленький кусок, їмо і даємо оціночку.
Не знаю, скільки там тої пам'яті стане. Пише, що ще п'ять гігабайтів вільно. У мене ко- ці ролики заходять три гігабайти чотири. Ю, зараз буде. Ю-ю-ю. Це ж зараз так залагає, блін, а мені вже закидати треба. Йолки-палки. Добре. Треба видаляти контент. Оце я придурок за день міг щось видалити, я ідіот не закинув нічого, не видалив. Думаю, що п'ять хвилин знайдеться. Коротше, так, нема коментарів під сьогоднішнім відосом, тільки під вчорашнім. Значить, читаємо тільки під вчорашнім, все. дев'ять балів, непогано. Все-таки я переконався, що тут є дев'ятка. Смачно, дуже непогано, морозиво теж. Все, читаємо ваші коменти. Давайте, якщо ще є трошки часу, то давайте. І так, я вже преміум, бачите, поставив, тук уже і ці два відоси вже вас чекають на двадцять двадцять, волосина придурочна. Значить, ми читаємо, це тут нічого нема. Перегляди самі за себе говорять. Коментарі тут, дякуючи Ютубу. Угу. Лайків теж. Добре. Все-таки не було сто лайків. Ну, от що називається, вже не доїло вам ставити та або накручувати. Містер Бістер, давай тепер на солодкі палички реакцію. Я, мені здається, це читав. Це дев'ятнадцяте? Кукурудзяні. Блін, це не то. дев'ятнадцяте число, лох я. А, теж лайків не дуже. Ну, на кінець справжній актив, <laughs> а не накрутка. Очень крутая идея, жду эту рубрику, где ты будешь рисовать своих подписчиков. А то надоело уже, честно говоря, эта еда. От. От я собі думаю, я ще запитався там у цього Лего Фокса на дев'ятнадцять чи на двадцять. Я думаю, може все-таки на двадцять зробити, бо я не знаю, що на двадцять тисяч я буду робити. Є якісь там пару відосів, ну вони дуже тупі, але їх може і знімлю і так. Але, коротше, це не то, що треба на двадцять тисяч. А от рубрика, де я буду вас малювати, це давайте на двадцять тисяч. Це буде краще. Діджей Піесто, ура! Е, все-таки Денису вдалося купити кавун до закінчення літа. Вітаю. Дуже дякую, дійсно, це, напевно, останній кавун. Більше я купувати вже не буду. Перший і останній. Ну, зато галочку можна сьогодні поставити цього літа, попробував. Так. Кін, Кінг Менджо. Я колись тебе дивився, твої музикальні кліпи, не думав, що ти за пару років досягнеш успіху. Круто, радий за тебе. Радий, що ти колись мене дивився, але питання, чого ти перестав мене був дивитися? А, я вже знаю, бо я дофіга кліпів грузив. Добре, питання відпадають. Тобі, Бобі, пам'ятаю перше відео на твоєму каналі. Я бачу, як ти знімав невдалі кадри свого скетчу, пройшло вже дуже багато часу, я вже поступив на останній курс медичного університету. Ого, поздоровляю. А в тебе вже так багато м, підписників. Я пам'ятаю, як у тебе було всього сто, я входив у, у його число. Дуже радий за тебе, Денис, що ти знайшов своїх людей, які тебе постійно дивляться, люблять і коментують удачі тобі далі у твоєму контенту. Дуже дякую. Радий, що хоч за пару років ти, скажімо так, проснувся і вже проснувся у дорослому великому житті, що ти вже останній курс медичного, що скоро вже йдеш у лікарню, виходить працювати. Ну, Коротше кажучи, дякую, що лишив фідбек і пам'ятаєш, і нагадав мене. Радий то, що ти мене пам'ятаєш, це найголовніше. Містер Бістер, круто, Денис, давно, до речі, ти не малював на каналі ще того року, тому чекаю, е, коли ти когось із нас намалюєш. Та малюнки були ще в двадцять третьому, і то солдата малював. Так що двадцять тисяч, хай буде. Почнемо знімати. Э, Дратути and до свидания. На сколько лет я выпал из интернета и даже не знал, что парень, который снимал скетч «Как устроиться на работу», у которого было плюс-минус сто подписчиков, сейчас почти двадцать тысяч. Я что, был в коме? Ха, прикольний коментарій. Е, ну, не знаю, скільки ти там спав, ну, кожного так, кожного може залетіти. Е, не зразу, у когось за пару років. І до тебе, до речі, долетіти <laughs> мій канал теж за пару років. Тому ось такі справи. Кожному як виходить. Так. Тому, е, бач, починав з крутішого контенту, тепер з тупішого. Крутіше не набирався, знімав тупіше і тепер на, на, набирається, бо це шорти, тому ось такі справи. Ну, але вже двадцять тисяч. Е, скоро. Макс Трол. Пам'ятаю, я тебе ще дивився, коли у тебе був ще перший канал, там тільки сто підписників було, а зараз у тебе інший канал, на якому майже двадцять тисяч підписників. Вау, круто. Ну, та це за тим, той Денис Том. Знаю, бо то, що я вас просив з того на цей перепи-, підписатися, і ти мене пам'ятаєш. Але щось перестав дивитися, тепер почав знову дивитися. Радує. Так, хто це у нас? Смішарик не смішний. Лол, ну ти піднявся на ютубі, конечно. Ну, Лего Фокс, слухай, дуже класна ідея, намалюй мене. Е, намалюю. Дякую, що написав. Оце я написав, йому чекаю дев'ятнадцять нову рубрику. Я написав, може, на два, на, на двадцять би я зробив, думаю, буде краще, бо я не знаю, що на двадцять придумати. Він пише, давай на дев'ятнадцять, містер. Ну, давай на двадцять, якщо не придумаєш на круглу дату підписників. Якщо не придумаю на двадцять, то доведеться на двадцять. Якщо придумаю, ще щось буде на двадцять краще, то на дев'ятнадцять, скоріше на двадцять. Так. Вика, видеоблог Т В Смайл. Фига себе, сколько сейчас у тебя подписчиков, ну? Піднявся. <laughs> Намалюй мене. Окей, як запущу рубрику. Діджей Песто, ахахаха, нема що, що в мене намалювати. А ти намалюй мою аву на відео і побачиш, чи легко її намалювати. Я відповідаю. Що тут складного? Е, містер Бістер, о, все, кінець. Е, ну, якщо батьки дадуть тобі на довгий час телефон, то можна намалювати. А якщо ні, бо вони мають право на телефоні, краще купи собі бюджетний телефон для коментарів цієї рубрики з малюнками, тим більше. Це зараз вже не на, вже на роботі, ти просто на дешевий телефон заробиш. заробиш. На, ну, так як той Lenovo, лише треба краще, би так не лагав, тоді можна, та. Ну, подумаю, коротше, я так і так це думав пару днів назад це зробити, купити, бо треба дійсно для цієї рубрики, тим більше ці коментарі. Подумаємо, треба буде все- все-таки замутити і купити. Дешевенький, десь за дві тисячі, аби був. Ютуб блогер, зможеш мене намалювати? О, мій перший підписник. Е, перший сотий, та. <clears throat> Це перший сотий. Намалюю, як запущу рубрику. На цьому все. Радий був вітати на своєму каналі. Зараз преміум контент за пару хвилин. Уже, напевно, почався. Приємного перегляду. Всім пока. До наступних відосів. Йоу, це буде грузитися роками.